Шановний пане прем'єр-міністр, шановні журналісти, шановні колеги, сьогодні мені дуже приємно знову вітати в Україні близького друга та партнера, прем'єр-міністра Латвії Кріш'яніса Каріньша. Українці цінують те, що ви воюєте пліч-опліч з нами, допомагаєте нам всім наявним для боротьби проти агресора. Україна вже отримала від Латвії допомоги, військової допомоги на суму понад триста мільйонів євро. І ми дякуємо за затвердження нового пакету допомоги в новому бюджеті, завдяки якому ця сума досягне трьохсот сімдесяти мільйонів євро або більше ніж один відсоток В В П Латвії. Ми цінуємо зусилля, які ви докладаєте для навчання наших військових за стандартами НАТО. Це робить нас на крок ближче до перемоги. Уряд Латвії одним з перших затвердив національну позицію щодо підтримки членства України в Є С. Я дякую Латвії та особисто прем'єр-міністру Кріш'янісу Каріньшу за позицію та подальшу адвокаційну і консультаційну роботу з цього питання. Окремо хочу подякувати уряду Латвії за рішення брати участь у проєктах з відновлення інфраструктури Чернігівської області. Ми знаємо, як активно латвійські міста допомагають українським містам відновлюватись, і Чернігову, і Вінниці, Миколаєву. Знаємо і цінуємо допомогу енергетичним обладнанням, яку надавала Латвія в наші найскладніші часи осінньо-зимового опалювального періоду цього року. Ми працюємо над подальшим розвитком і зміцненням наших торгівельно-економічних відносин між країнами. Радий повідомити, що ми проговорили і домовились про продовження роботи міжурядової українсько-латвійської комісії з питань економічного, промислового та науково-технічного співробітництва, і вже дев'яте засідання відбудеться найближчим часом. Хочу також сказати, що і в межах комісії, і е, загалом на високому політичному рівні нам надзвичайно цікаво розвивати проекти і проект розвитку наших логістичних е, шляхів співпраці. Україна, як ви знаєте, стала частиною європейської системи Ті Ен Ті, логістичних шляхів. Наші коридори логістичні нанесені на індикативні карти Європейського Союзу. Це відкриває перед нами можливість спільно з Латвією, спільно з балтійськими країнами, Польщею розробляти і працювати над новими логістичними зв'язками, шляхами і напрямками, векторами. І я переконаний, що нова логістика з півночі на південь, з півдня на північ є перспективою для обидвох наших країн, є перспективою не лише в двосторонній, а й в багатосторонній кооперації і зміні логістики на європейському континенті. На завершення хочу висловити вдячність Латвії за політичну підтримку України, зокрема щодо визнання Парламентом Латвії злочинних дій Збройних сил Російської Федерації, геноцидом українського народу, а також Російську Федерацію країною, яка підтримує тероризм. Переконаний, що спільними зусиллями ми не лише зупинимо агресора, але і відновимо Україну та безпеку в усій Європі. Дякую за вашу увагу. Дякую, пане прем'єр-міністр.
Thank you very much, Mister Prime Minister.
Дякую, шановний пане прем'єр-міністре, шановний пане Денисе, за те, що запросили мене до вашої країни.
Dear Denis, uh, it's a pleasure and an honor for me to meet with you here today in Kiev, where the sandbags uh, remind us that your country is at war, is being attacked by Russia, an aggression, an act of imperialistic aggression which has no justification whatsoever.
Це і втіха, і честь водночас перебувати у вас. І я хочу сказати, що ми можемо з цього місця бачити мішки з піском як нагадування нам про те, що далі точиться російська агресія, неспровокована імперіалістична агресія, що стала за причину такого жахливого нападу на вашу країну.
Your government, your army, uh, your people are a reminder to all of Europe uh, what it means to defend the basic values of freedom, democracy, and the rule of law.
Дозвольте запевнити вас, що ваш уряд, ваше військо, ваш народ правлять усім європейцям за приклад і свідчення того, що наші спільні цінності, свобода, демократія, правовладдя даються дорогою ціною.
In a lot of Europe, we take this for granted. In your country, soldiers and civilians are dying to defend these very basic human values.
І ми знаємо, що щодня, на жаль, і досі українські вояки, українські цивільні гинуть в обороні цих цінностей.
Uh, the Latvian government and the Latvian people uh, have stood uh, by Ukraine and will continue to stand uh, by Ukraine, supplying you with uh, military equipment, uh, ammunition, uh, humanitarian aid, uh, financial aid, uh, uh, all kinds of ways uh, that this is a conviction which is not only the government or one party, it's all politicians, because it's all of society.
Ми а, допомагаємо не тільки уряд просто, а цілий наш народ допомагають Україні військовим обладнанням, а, поповнюють боєзапас. Ми надаємо гуманітарну, фінансову, всяку економічну допомогу Україні і робитимемо це і надалі. Хочу запевнити вас, що в нашій країні не просто політики, не просто парламент латвійський, а весь народ і все суспільство розуміють насправді, що діється тут на теренах України і якої, яку, яку загрозу ми бачимо в особі ворога, супротивника України.
The entire Latvian society understands uh, that uh, uh, what is going on, understands full well the threat of the Russian aggressor for peace and security in all of Europe, and will continue uh, to supply all the aid that we can.
У цій боротьбі за безпеку і мир у цілій Європі Україна має перемогти, і ми віримо щиро в те, що вона таки переможе.
Uh, we are convinced uh, that in this war, Ukraine must win and that Ukraine will win. Uh, we also look to the future and are completely convinced that Ukraine's uh, role uh, and uh, proper place is as a member state of the European Union.
Ми також думаємо про майбутнє і, зазираючи туди, бачимо належну і гідну роль України як члена Європейського Союзу, нашої спільної родини.
And I and my government will do everything in our power to convince our friends and colleagues in Europe that the formal accession procedure should and must begin this year, even with the war still ongoing.
І я в усіх своїх розмовах, в усіх своїх зверненнях до своїх колег з Європейського Союзу запевняю і стверджую, що вступ України до Європейського Союзу має уповні початися вже цього року. Ми також цілковито переконані і готові запевняти цілий світ у тому, що жах, жахливі звірства Російської Федерації на теренах України не мають минутися безкарно для тих, хто вчиняє ці злочини.
Uh, we are also convinced that it's extremely important to hold Russia and all of its leaders and soldiers accountable for the atrocities that they have been and are still committing in Ukraine, and that an international tribunal must be set up to bring all of those responsible to justice.
І тому має постати спеціальний міжнародний трибунал для того, щоб винні дістали свою належну справедливу кару.
But once the war Ends once hostilities end.
Ми також глибоко переконані в тому, що тільки-но Україна завершить цю війну своєю заслуженою перемогою, Україна зможе розпочати також вступ і стати членом, членом НАТО, тому що тільки членство України одночасно як у Є С, як і в НАТО дасть запоруку і підставу для тривкого миру і безпеки в Європі.
I'm convinced, my country is convinced, that Ukraine's next step must be then to fully join uh, the NATO military alliance. This is the only way to ensure peace and security in all of Europe. So Ukraine's future is not only in the European Union, but once hostilities end, as a full member of NATO. And we will continue uh, to work towards this end. Uh, regarding the economy, my government is convinced that uh, we need to help you reconstruct now, not waiting uh, the end of the war.
Економічна підтримка, економічна відбудова надзвичайно важливі вже перед кінцем, перед кінцем цієї війни, ще, ще коли вона точиться.
And uh, to this uh, end, we, in approving our state budget, we have money reserved not only for aiding Ukrainian refugees in Latvia, but for helping the reconstruction effort in Ukraine already during this year.
І ми для того, щоб це убезпечити і запевнити, ми ухвалили новий бюджет, і в цьому бюджеті є стаття, одна з них підтримує переміщених осіб, що перебувають у нас в Латвії, а друга якраз скерована на те, щоб підтримати захищеними коштами наші проєкти в Чернігівській області.
And the realization that maybe not everyone in Europe fully understands is that economically speaking, Europe has changed profoundly.
Хочу зазначити принагідно, що не всі в Європі досі ще розуміють, що економіка, спільна економіка Європи змінилася докорінно і безповоротно.
The change is that the business with Russia before the war is over not only for now, but for the foreseeable future.
Тому що якісь ділові зв'язки з Росією, що зупинилися, зупинилися не просто на якусь теперішність, на якийсь е, час, а вони надовго зупинилися на майбутнє. І ми, ті країни, що мали Російську Федерацію за східнього сусіда, я маю на увазі Фінляндію, Естонію, Литву, Латвію, Польщу, Молдову, Румунію, Болгарію, звісно, Україну, має тепер зрозуміти, що настав час нової кооперації і нових економічних зв'язків, що змінять економічне лице нашої частини Європи.
And that means that all of us uh, in the east of Europe, starting with Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Ukraine, Moldova, Romania, Bulgaria, we all have to think about our common development, considering that the Russian market will not be one of the ways to attain this.
Таким чином формується нова вісь, вісь із півночі на південь, з півдня на північ, і це буде вісь логістики, це буде вісь нових капіталовкладень, це буде вісь нової економічної спільної праці.
And that, of course, means the north-south logistic change, the north-south investment change, the north-south cooperation will become economically vitally important for all of us, because we will have to replace that part of the economy that we are all losing uh, with the north-south axis.
І таким чином ми зможемо компенсувати і надолужити ті втрати, що ми всі маємо від того, що змінилися напрями нашої економічної діяльності і зовнішньої торгівлі.
And working together, I am certain that we will be able to flourish uh, economically uh, once this war ends.
Я хочу подякувати вам, пане прем'єр-міністре, пане Денисе, за цю зустріч, що завершує таку своєрідну тріаду.
And uh, finally, uh, Denis, thank you very much once again for this meeting. I've had wonderful meetings with the president, uh, with the speaker.
Я сьогодні мав чудові зустрічі із українським президентом, з головою українського парламенту.
Uh, I was in uh, Irpin, I was in Bucha, and we had a very good bilateral and a, a group meeting.
Я сьогодні побував в Ірпіні і Бучі, і ми мали багато також двосторонніх розмов.
Friends need speak with one another, friends need to help one another, and friends who stick together will always succeed.
Я хочу сказати, що друзі пізнаються в біді, і в цій біді ми разом, в цій біді ми діємо спільно, єднаємося і стаємо сильні, і разом переможемо.
Thank you very much. Yes.